Дозвольте вам презентувати підручник української літератури для 8 класу. Підручник, який підготовлено авторським колективом за редакцією Таміли Яценко у видавництві «Грамота». Презентований підручник відповідає чинній модельній навчальній програмі. Зверніть увагу, вона продовжує попередню програму 5-6 класів, колектив авторів той. Зміст програми для 8 класу повною мірою реалізовано у підручнику української літератури. Акцентуємо увагу на тому, що відповідно до державного стандарту учні 8 класу, учні на кінець 9 класу повинні мати чітке усвідомлення літературного процесу. Тому хронологічний підхід розпочинається у 8 класі. Художній твір в історико-культурному контексті. Тому саме у 8 класі, а не в 9, як це було традиційно, будемо говорити про прадавню Україну, але не лише про твори давньої літератури, а і твори сучасної літератури, які презентують ту добу. Зверніть увагу, ми будемо вивчати і твори Івана Білика про скіфів, і старини або ж билини, і твори Раїси Іванченко, сучасної письменниці, про юних дочок Ярослава Мудрого, і водночас повчання Володимира Мономаха, звичайно ж, фрагменти з цього твору. Таким чином, ми зможемо дати уявлення про той період в літературі, дати розуміння української літератури як повноцінної, як такої, що може цілком конкурувати із іншими європейськими літературами, та показати її особливості. Прокоментуємо це на деяких тематичних розділах. Отже, звернемо увагу на такий розділ, саме перший, «Прадавня Україна в дзеркалі літератури». Ми тут презентуємо твір Івана Білика «Дарунки скіфів». Твір, який розказує про ту давню добу, дуже має захоплюючий сюжет і високу художню вартісність. Звичайно ж, розпочнемо ми із невеликого історичного екскурсу, а потім сам зміст художнього твору. Будемо продовжувати після прочитання твору працювати над ним. Звернемо увагу на ту добу історичну, на творчість самого письменника, ну і, звичайно ж, розглянемо інші художні твори, які пов'язані з добою давніх скіфів, зокрема, «Скіфська пектораль». Запропонуємо певні дослідження, якщо це буде цікаво окремим учням. Коли ж ми будемо говорити про билини або, якщо вони називаються старини, нарешті в курсі української літератури про ось той цикл київських билин та про Іллю Муромця, ми знову ж таки звернемося до тієї доби, актуалізуємо знання учнів з історії, ну і перенесемося в сучасність. Зокрема, подивимося на ті пам'ятники, які Іллі Муромцю, які були встановлені нещодавно в Києві, або ж на анімаційні версії, кіноверсії про цього билинного героя, а можливо і реальну особистість. Розділ «Заповідь любові» запропонує вам та вашим учням розглянути Біблію та те, які відголоски цього твору в українській літературі. Зокрема, творчість Ліни Костенко та її Давидові псалми, афористичні, короткі, влучні, такі, які, ми впевнені, сприймуть ваші учні. Тому не схибнеться на дорогу зради і у лукавих не спита поради. Такі настанови сучасної видатної поетеси.
Коли ж ми будемо розглядати інші художні твори, зокрема, в тому розділі, який ми вам презентуємо, романтизм в українській літературі, звичайно ж, перш за все, поезія. Поезія Тараса Шевченка та його балади, їх відгомін в сучасній українській літературі і традиції балади в сучасній літературі. Балада про мальви Володимира Івасюка. Звернемо увагу і будемо дуже обережними, якщо запропонуємо своїм учням вивчення цього художнього твору на уроках. Чи можна вивчати, чи можна читати цей текст в класі, чи всі діти готові до його сприйняття. Життя, як пісня, що не віддзвенить, я в мальві знову для тебе буду жить. Якщо ж я ласку не встиг всю принести, прости, прости, прости. Традиції романтизму розглянемо і на прикладі прози XIX століття. І знову ж таки Гоголь, який врешті-решт вивчаємо, творчість якого вивчаємо в курсі української літератури. Його «Сорочинський ярмарок» надзвичайно колоритний, яскравий, життєствердний. Українська драматургія, розглянемо її на прикладі творів Квітки Основ'яненка, ну а також будемо говорити про твір «За двома зайцями». Саме на цьому завершиться шкільний курс української літератури у 8 класі. Сподіваємося, це буде цікава вистава, яку ваші учні презентують в кінці навчального року. Ну або ж фрагмент певного драматичного твору. Зверніть увагу, що підручник має чіткий і послідовний апарат орієнтування. Ось такі рубрики визначені в ньому, зокрема, читацький путівник, в якому коротко учнів зорієнтовано на те, які твори будуть вивчатися та чим вони зможуть збагатитися при вивченні, при читанні творів певного розміру.
певного розділу. Рубрика «Митці та доба» розказує про письменників, про саме те, в який час, за яких умов створено той чи інший художній твір. Також ми звертаємо увагу на історичні паралелі кожного твору, адже знову нагадую про державний стандарт, який зорієнтовує нас саме на такий підхід. Отже, твір в контексті доби, а не поза нею. Мистецькі діалоги допомагають нам зрозуміти художній твір саме у контексті інших мистецьких творів, і живопису, і архітектури, і музики. Знайти зв'язок творів давньої літератури із сучасністю, ну, ось як в цьому прикладі, коли бачимо стилізоване фото сучасного французького фотохудожника та той оригінал, відповідно до якого його створено. Дуже часто різні рубрики пересікаються між собою, доповнюють одна одну. Ось як на прикладі даних творів. Рубрика «Читайте та досліджує» пропонує різні проекти, інколи вони безпосередньо пов'язані із художнім твором, ну, як пісня «Їхав козак за Дунай» та і її інтерпретація Бетховеном. Інколи ж вони пов'язані з іншими галузями, які вивчають восьмикласники. Більше інформації про наш підручник та методичний супровід щодо нього можете знайти на сторінці у Фейсбуці. Можете зараз зісканувати QR-код. Дякую за увагу!